Наступне. Ви говорили з вами відносно навіщо робити, то я хочу вам повторити ще раз. Шановні мої, ми рухаємося в цивілізований світ. Якщо це так, ми з вами зараз, шановні батьки, ми з вами зараз маємо в п'ятій школі дві зміни. У вас треті, четверті класи. Да.
Ми віддавали дитину в школу, знали, що там дві зміни.
Я розумію, що ви згодні на три зміни, якби залишились. Але, ну, вислухайте мої аргументи, добре? Відносно... Не буде дві зміни ніяк. Значить, 20... Шановні, справа в тому, що я говорив учора і говорю вам сьогодні. П'ята школа при... Дає в одну зміну. Хвилиночку. Шановні батьки, ну що ж ви зараз просите, щоб вийшла людина, яка знаходиться в відрядженні. І ще раз повторюю, шановні батьки, ви зараз просите, щоб вийшла людина, яка знаходиться в відрядженні. Ну давайте будемо трошки розумнішими. Хвилиночку, давайте я закінчу, потім будете говорити. І так. Далі. Шановні батьки, давайте...
Чули, ми вже вас слухали.
Ну а тепер послухайте, я вас чую. Значить, будь ласка, шановні батьки, ну не кричіть, будь ласка, почуйте.
Скажіть, будь ласка.
Давайте так. Наташа, берете ініціативну групу і на середу ми ще записуємо. Це не тиждень, це 4, це 3 робочих дні.
Коли ви приїжджали до нас в школу і сказали, що ви нас закриваєте, переводите в 31-шу школу.
Ну я не казав, що закриваю.
Ні, ви сказали, що ми переїжджаємо 20 червня. Ви
Я не говорив, що ми закриваємо школу. Не розповідайте.
Скажіть, будь ласка, переїжджаємо.
Значить, шановна Наталочка, шановна мама, значить, давайте так, не перетягувати факти одні і другі. Ми з вами домовляємося, послухайте, ми дорослі люди, в кінці кінців. Домовляємося таким чином. Ви, шановні батьки, ще раз говорю, ви зараз створюєте ініціативну групу і зустрічаємось з Сергієм Анатолійовичем.
Сергій Анатолійович!
Ми разом з вами.
Ні, Сергій Анатолійович, ми його батьки хочуть бачити його.
Я ще раз говорю, він відряджений.
Якщо він відряджений, хай їде сюди.
Значить, шановні, подождіть, давайте.
Значить так, по-перше, якщо в нього відрядження, винесіть нам документ про його відрядження. Це перше. Ми маємо право цього вимагати. Покажіть, куди він поїхав, чого він поїхав і з якою метою. По-друге, якщо немає міського голови, а я вам скажу, що він до нас не вийде, тому що я це кажу відповідально, він трус. Тому що тоді, коли я його запрошував на дебати, я скажу, чому це, чому я мотивую. Коли я під час перегонів міських запрошував його на дебати, один єдиний кандидат, він не то, що відмовився офіційно, він просто тікав від мене.